Доброго раночку, ми з Оклахоми. Я розігріваю машину. Джульєта вирішила, що вона хоче йти на роботу, але сама поки ще сцикає їхати. Я сама, типу, ще той <laughs> водій в сніжну погоду, але вчора покаталася вокруг сусідства потихеньку. Коротше, спробуємо. <laughs> Повезу її на роботу. Ну що, ми приїхали з Джульєтою. Ну, дороги, головні дороги нормальні. Так, я не відчувала ніякої слизькості. Потихеньку їхали, і все добре. Коротше, нарешті приїхали до Джульєтиної роботи. Я не знала, де сам, приблизно знала, де вона, але тепер знаю. От, вона ще трошки чекає на всіх. То перше піде внутрі, бо я привезла її раніше, ніж вона зазвичай приходить. І я поїду додому. Так, я зараз поїду куплю мамі квіточок. Мама сьогодні 72 рочки. День народження. Ну, я так розумію, що я вожу, так що пропускати день народження ми не будемо до кращих часів. Сонячно, красиво, біло, чудовий, чудовий день святкувати. Перед тим, як я на роботу піду. Так що куплю квіточок, і ми з малими підемо привітаємо бабусю. Подаруночок вже тут, так що поїхали. Так, от такі гарненькі квіточки я купила. Соняшники, тут голубенькі, блакитне. Коротше, жовто-блакитне. Тут лілії, бо у мами моя старша сестра, і це лілія. Ну, коротше, тут все зі смислом, сенсом. <laughs> Добре, їду додому за малими.
Привет!
Бабушка,
Ой, мені треба що в хату йти.
ну надо, да.
Боже. Ну, все, пошла.
З днем народження. Say happy birthday to бабушка. Happy birthday.
Thank you.
Give you envelope. Да, у мене там воно розірване, але це тобі.
Окей.
І це від Джашика.
Ой, Джасику, thank you, вообще, пошла я.
Окей, чекаю.
Ой, ой.
Так, все. Приїхала ми на головну вулицю. Отут, мам, переход. Щас подивимось. Кудись підемо. Треба пошвиденьку, бо ще Джульєту забирати скоро.
Вони роблять відкриті.
Да. Та ні, відкрит. Так, ми сидимо тут з таким краєвидом.
Wait, this is the place where we have like this is the place where we have like
You can take your hat off, son. Тут пусто, так що ми вже сидимо. А називається Rooftop. Щас подумаю, що тут є. Бабушка зі своєю
Застрели, щось таке.
щіткою ходить. <laughs> Молодець.
Ну, туди
Окей, добре, давайте позуйте. Коротше, ми замовили, чекаємо. Примусила дітей фоточки робити. Деякі у нас кривлялися, ну, <laughs> фоточки зафіксовані. Чекаємо. Боже, така погода, нібито у нас прям тепло, да, мам? Сонячно. А у нас мороз.
Josh, can I do it?
Джашик тут б'є бабусю в крестики-нолики.
Oh yeah. I want to go first.
І
Am I X or O?
Тринька тепер захотіла, ага.
You can do X.
Джашик переміг два рази.
А бабушка не соображає, що там надо делать, куда.
Я думала, бабушка не навмисно так робить.
Та я даже кручу та і все.
Oh, that's a big O.
А, понятно.
Ну,
This is a big O.
Так, у Джашика вже піца прийшла. All right.
I got my own little tiny piece of it.
Look, your chips are here.
Yeah.
Try them. Try it.
I wanted some.
You want some chips too?
Yeah.
No. Так, от у нас наша піца з мамою. З грибами, з sausage, з м'яском. Так що, смачного.
воно порізано. Children, Карли, ой, Третій.
Children, let's sing. Wait, Trinity. Okay, one, two, three. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear бабушка. Happy birthday to you and many more. Давай.
Thank you, thank you.
Woohoo! Давай, дуй. All right.
Боже, я не потушила.
Yay! Все добре, швидко нас обслужили. Навіть от свічечку знайшли для тортика. Але єдине, каже бабушка, що дуже довго лізти до цього ресторану. Він на другому поверсі.
Ой, да.
Чаші!
Я
Боже, лякає мене. Так що треба обережненько.
на,
Тримайся, бабусю. Так. Дітям чизкейк недостатньо.
It's not cold again.
Вони його взагалі не їли. Джашик тільки кремчик. А сказали, що шоколадки.
Ух ты, Гель поздрав. И Джульет поздрав.
Та ти що, всі тебе вітають.
Джульет даже на русском написала.
На русском чи на українському?
На українському. З днем народження, бабуся.
А, ото. Вона ж вчить українську тобі, а не просто так.
Таке і зв'язки.
Джашик вибрав Rice Krispie і Trinity Cake Pop.
Так, бабусю ми вже скинули додому. Тепер вже коло Джулієтиної роботи чекаємо, забираємо її додому, і там уже і я на роботу поїду. Так, все, я вже поїхала на роботу. Скоро, ну скоро, десь через 1,5 години, десь так приїде Дені з роботи. І сказав, що буде намагатися вивезти дітей на горку, покататися на санчатах. Джульєта теж хоче. Коротше, тільки Скарлетт, ні. Вона. Коротше. А дівчата деякі кажуть, що їх школу вже відмінили. Наші мовчать. Що одна, що друга школа. Так що навіть не знаю. Типу, дороги тільки в сусідстві такі, що трошечки. І навіть не прямо в сусідстві, а оце як виїжджаєш в сусідство, якось трошки тяжко через бар'єр виїхати снігу. А так норм. Добре. Я поїхала заробляти гроші.
Are you videoing?
Yep.
Here we go. This thing's freaking zooming. Look how far they went.
We won't. We won't. We won't. We won't. We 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 won't. We won't. We won't. We won't. We won't. We won't. We won't.
Коротше, я відпрацювала. Дітям знову відмінили школу. Я теж не працюю в школі, так що у нас канікули, у нас ще один вихідний, цілий тиждень діти були вдома. Плюс п'ятниця. Ну, коротше, і ще два вихідних. Ну, класно, класно, просто супер. Але це означає, що їх шкільний рік буде довше. Якось так. Доброго дня, ми з Оклахоми. Джашик все ще не награється. Дівчата навіть і не думають виходити. А Джашик дуріє. Сьогодні трошки тепліше, трошки більше тає, але сніг ще є. Понеділок вже повинні бути в школі. Понеділок вже повинна бути справжня весна. Коротше, я замішую тісто. Тісто на пиріжки, на рулети. Завтра у нас український захід в честь річниці повномасштабного вторгнення. Коротше, тісто замішується, але ще я не купила вишню.
Або мак для макової начинки, або саму макову начинку. Ну, коротше, треба подивитися, що знайду. Бо там, де я мак купляла, вже його не продають. Так що я поїхала в крамницю, Джульєта приїхала з роботи, я кажу: "О, добре, я поїхала". А я поїхала. Добре. Так виглядає мій вечір. Це 50 пиріжків з вишнею. Рулети зараз ну, підіймаються і теж підуть в духовку. Так, тут в мене вже запаковані пиріжки. Тут рулетики вже порізані. Коротше, я справилась, це на завтра. Самі мені треба лягати спати, бо в мене ще перед заходом ранкова зміна в Росі. Так що, а так тяжко відпочивати в цей час, коли я звикла не спати в цей час. Так що я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже, дуже дякую. Вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч і bye-bye.